Доброго дня, мене звати Меньшова Яна, я майстер виробничого навчання. І сьогодні ми будемо створювати урок виробничого навчання створення робочого місця адміністратора в програмі Roomtodo.
Заходимо в програму Roomtodo, старт і створюємо нову кімнату, де ми будемо з вами створювати. Так, почати з нуля. Створюємо кімнату необхідного нам розміру. Далі обираємо, так, далі ми в 2D або в 3D <clears throat> будемо створюємо саму кімнату. Що нам для цього потрібно? Для початку створюємо вікна, ставимо. Так, і обираємо вікна, які нам необхідні. Ну, звичайно, візьмемо, давайте, потрійні. Виставляємо з цього боку, ми виставляємо три вікна, щоб наша кімната була досить світлою. І виставляємо з цього боку ще одне вікно, віконце. Далі двері. Двері візьмемо розпашні. Одні двері ми зробимо вхідна група. Ось тут поставимо. І інші двері теж вхідна група, але вони більш відкриті. Це буде в інше приміщення, так як це приймальня. Далі, що ми створюємо? Можемо подивитися, як це виглядає наочно. Бачите, ось два вікна, ось іще одне вікно і ось двері, двоє дверей. Далі створюємо покриття. <clears throat> Ну, воно у нас тут вже створилося. Так, вікна, двері, сходи. Покриття. Покриття, давайте, наприклад, оберемо ламінат. Ламінат у нас буде ось, і обираємо ламінат необхідного кольору. Давайте ось зробимо, наприклад, світлого кольору. У нас буде світлий ламінат, гарне приміщення світлих кольорів. Так, деактивуємо. Далі створюємо стіни. На стіни ми поставимо шпалери. Шпалери і оберемо колір шпалер. Давайте теж ми їх зробимо світлі. І обираємо одну стіну. Можемо обрати іншого кольору на інші стіни, для того, щоб було трошечки цікавіше і трошечки грало. Так, інші стіни ми зробимо такого самого квіткового орнаменту.
Так, дивіться, зараз ми можемо приглянути нашу кімнату. Бачите, зона там, де два вікна в полосочку, воно трошечки візуально витягується. Тут ми зробили з орнаментом. І підлога у нас така світлого кольору, для того, щоб було візуально більше світла і здавалося, ніби дуже багато світла і світла кімната. Так, далі двері ми встановили, вікна встановили. Тепер давайте ми створимо саме приміщення, встановимо меблі. Меблі ми встановимо, наприклад, столи. Що нам потрібно? Да? Робоче місце адміністратора. Це що? Це обов'язково стіл. Так, тобто нам не обідні, а офісні столи. Обираємо для адміністратора найкраще стіл, звичайно, кутовий. Ми його встановимо біля вікон, так, щоб було багато світла. Можемо його розвернути за допомогою курсору. Так, і ще раз встановимо ось такого плану, ось так. Можете погратися, встановити ближче, рівніше, повернути, обернути на різний розмір, да? Як вам зручно. Далі, на чому адміністратор буде сидіти? Це обов'язково стільці. Стільці. Обираємо стільці, на яких будемо сидіти. Давайте оберемо щось таке зручне, більш офісне. Встановимо стільчик ось тут. Так, активуємо його. Активуємо, трошечки повернемо і активуємо стільчика. Поставимо, як нам зручно, і повернемо його до нашого столу. Так, щоб знову ж таки нам було зручно за ним сидіти, за цим столом. Далі, стіл є, стільці є. Що у нас далі? Далі ми ставимо м'які меблі для наших клієнтів, щоб їм було зручно чекати в залі очікування. Давайте зробимо ось такого синього кольору, поставимо диванчик. Його ми розвернемо, так, щоб нам було зручно, сильно не крутити. Так, угу. І подвинемо його чуть-чуть ближче до стіни. Давайте ми подивимося, як воно виглядає. Можемо ще трішечки його подвинути. Да, дуже зручно в цій програмі ми створюємо і виставляємо меблі так, як нам зручно. Дуже гарна візуалізація самого приміщення йде. Далі, нам що потрібно? Столик, да? Для чого? Маленькі кавові столики для того, щоб гості могли Поставити або сумочку, або речі. Можна на столик буде встановити якісь смаколики, журнали для того, щоб поки клієнти очікують, щоб їм було зручно і комфортно. Так, дивіться, далі, що ми будемо робити? Ми можемо встановити корпусні меблі. Корпусні меблі – це, наприклад, полки, етажерки. Ось візьмемо таку поличку і встановимо її ось з цього боку. Так, розвернемо і спробуємо розвернути саму поличку. Нам треба її до стіни встановити ближче. Ось так от. Ось так от. Вона буде між вікнами, дуже досить зручно і комфортно. Далі, що ми робимо? Далі ми поставимо, гості до нас прийшли, клієнти. Клієнти прийшли, і що для них потрібно? Їм потрібно роздягнутися. Тобто ми встановимо шафу. Шафу така, щоб була зручна, наприклад, з дзеркалом, щоб вони могли роздягнутися і залишити свої речі. Далі, що ми робимо? Прикрашаємо нашу кімнату. Прикрашаємо чим? Наприклад, ми обираємо декор. Декор і, наприклад, ми оберемо на вікна. Що нам? Для вікон обираємо. Для вікон обираємо, наприклад, якісь офісні, більш офісні. Ось такого, да? Такого синьо-жовте, патріотичне зробимо. Ось так от. Обрали на одне вікно. Ось так, ще раз. Обираємо на одне вікно, на інше вікно і ще на одне вікно, так, щоб у нас було все симетрично і гарно зроблено. Так, трошечки повернемо і подивимося, як ми його встановили цю, так, щоб воно не було перекошено. Да, щоб симетрично. Чуть-чуть поправляємо. Так, шафу ми можемо чуть-чуть впритул до стіни зробити. Отак от. О. Далі, що нам потрібно? Все, тут зробили. Далі ми встановлюємо, вчепимо картини. Картини для того, щоб було більше, трошечки більше затишку. Наприклад, ось таку картину на стіну. <clears throat> Можна ось такого небесного кольору, так, щоб воно було в одній кольоровій гамі. Там, де робочий стіл, ми теж можемо встановити, але більш таке легке, не нав'язливе. Там трошечки менше місця, і тому ми картини встановлюємо більш легкі, щоб не нагружало наш інтер'єр. Далі, що нам потрібно? Офісне приладдя. Офісне приладдя для приміщень, для того, щоб ми могли займатися. Техніка. Що нам потрібно? Комп'ютер. По-перше, комп'ютер, ноутбук встановлюємо. Далі, що нам потрібно? Принтер. Встановлюємо принтер. <clears throat> Так, десь він у нас утік. Ось. Так. Ще раз встановлюємо принтер. Ми можемо його розвернути. Ось так от. Так само і комп'ютер. Розвертаємо так, щоб нам було зручно. <clears throat> Що нам потрібно для роботи ще? Візьмемо смартфон. Да, це те, що ми всі користуємось. Так, десь він у нас там загубився. Ми його видалимо, поставимо нормально. Хай він тут у нас стоїть. <clears throat> Далі, що нам потрібно? Для зручності наших клієнтів <clears throat> обов'язково потрібні якісь кулери, побутові дрібнички. Так, побутові дрібнички, смітник, да, обов'язково для того, щоб вони ж не будуть клієнти викидати сміття, де попало. Так, давайте прикрасимо нашу етажерку. Зробимо ось так от візуалізацію. І в 3D інший декор. Наприклад, ми можемо встановити книги. Для чого? Для того, щоб наші клієнти читали, коли вони очікують. Поставимо декілька книжок. <clears throat> Можемо поставити глобуси. Так, краси. Далі, що ми робимо? Можемо поставити квіти, вази, або вази, або рослинки. Ну, давайте в цьому випадку ми поставимо квіточки. Якісь такі, наприклад, можна ось тут поставити. Так, це досить завелике. Завелике можемо поставити меншенькі вазончики. Ось такі отут зверху поставимо. Так, це переставимо наверх, а квіти ми поставимо знизу.
Книжки. Да, ми можемо обрати, до речі, книжки, які нам більше до вподоби. Можна ось такого горщика поставити. На ваш розсуд, який вам більше до вподоби. Таку рослинку поставити. Більшу, меншу. Давайте так, щоб вони більш однакові були. Наш інтер'єр повинен бути однаковим. Гармонійним, так би мовити. Так, і ще одну таку. Ось так от. Прикрасимо. Так, інший декор. Ось такі книжки ми поставимо. У нас буде ціла бібліотека для того, щоб клієнти могли читати або дивитись. Да, до речі, з приводу дивитись, зараз ми повернемось з вами. Так, ще книжків, книжок візьму. І ще одну книжку. <clears throat> Також ми можемо встановити, наприклад, годинника, хай він там виглядає. І поставити якихось деталей. Ось, наприклад, свічки якогось Оскара, або, наприклад, якщо ваша фірма займається якимось навчанням, да, то якісь нагороди можна. І якихось маленьких ще дрібничок для того, щоб було затишно. Так, є. Далі. Для того, коли будуть очікувати гості, їм що потрібно? Потрібно щось рекламувати. Да? Тобто почепимо на стіну, наприклад, велику плазму. Ось сюди почепимо плазму. І нехай клієнти, коли чекають на свою чергу, ось так от піднімемо, так от, щоб було зручно дивитися. І коли <clears throat> клієнти чекають, вони дивляться рекламу нашого підприємства. Так, щось ми встановили, бачите, принтер не дуже зручно, ми його трішечки ось таку подвинемо, щоб він не впав. Правильно?
Так, далі, що нам потрібно? Прикрасили. Тут можна в залі очікування ми можемо додати якихось дрібничок. Ось тут можна зробити зелену зону, прикрасити квітами. Зазвичай квіти додають дуже гарного затишку, і воно трошечки більш як заспокоює. Ось так от додамо зелені і нехай буде. Далі додамо зелені для вікон. Ось тут встановимо таку квітку і по бокам, коли встановлюєш, прикрашаєш такими деталями і дрібничками, відразу в приміщенні стає більш затишно і комфортно. Так, це трошечки не вписується. Де наш? Ага, ось вона. І для затишку, і для кисню. Так, і встановимо ось такі квіти. Встановимо їх симетрично. Далі ми можемо продивитися нашу кімнату, наш офіс, як він виглядає. Бачите? Вікна, етажерки і квіти. Досить зручно, комфортна шафа, там, де можна роздягнутися і залишити свої речі. Ну і що дуже важливо, так, стій, стій, стій. Так, переходимо в 3D. До речі, якщо ми переходимо в 2D, ми дивимося, як розполагається, як це все розполагається на картинці. Якщо в 3D, ми бачимо більш таку візуалізацію. Якщо ось така людинка, то ми ходимо цією кімнатою і можемо обертати так, як вам зручно, продивляючись візуально, як виглядає ваше приміщення. Але ми повернемось в 3D. Так, дивіться, що нам ще потрібно. Нам іще потрібно, коли клієнти очікують, ми можемо причастувати їх чимось смачненьким, наприклад, фруктами. Ну і саме головне, всі хочуть водички. Да? Під час, якщо, наприклад, це якісь тренування або ще щось, то нам потрібно попити води для того, щоб кожній людині потрібно пити воду. Так.
Виставимо кулер, кулер з водою, і стаканчики будемо викидати в цей смітник. В принципі, наша зона очікування готова. Бачите, ми можемо передивитися. Можемо ще поставити ще одну квітку для комфорту і зручності. Квітку. Так, дивіться, можемо декор, інший декор. Можемо тут поставити якусь розкриту книгу, да, або журнал, щоб гості очікували, клієнти очікували. А також можемо встановити ще одну рослинку для того, щоб було трошечки більше затишку. Квіти, вони ніколи не заважають. Так, давайте продивимось, як вийшла наша зона очікування. Бачите, тут у нас є для зручності клієнтів, у нас є все. Є кулер, спокійна кольорова гама стін, картини, є що смачненьке щось поїсти, щось почитати. Це зона очікування. Тут у нас книжки, ми можемо подивитися, що нас цікавить, або почитати книжку взяти. Далі у нас йде, ну і дивимось, робоче місце адміністратора готове, стілець є, є стіл, є комп'ютерне приладдя, плазма для того, щоб клієнти могли дивитися якусь нашу рекламу, де роздягнутися, і зелена зона. Дякую всім за увагу. Гарного дня!